Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. У нас тільки ось дощик перестав, то я вийшла дати бройлерам їсти, пити. На вулиці у нас холодно, десь 5 тепла, ну відчувається як на мінус. Сиро, холодно і вітерець ще. Олежик сьогодні майже весь день капризує, плаче, тільки на руках заспокоюється і сидить тихенько. Ось це наше вже підрісше хазяйство. Можливо, завтра будемо рубати потрошки, щоб Олежику було м'ясо. Воно ще пташечки наші. Зараз дам їсточки, питеньки. Поміняю водичку, хоч вода є, але поміняти треба. Зараз мама ще прийде з роботи, то поїдемо, заберемо курчат, звичайних курей і бройлерів, то я заказали. І комбікорму візьмемо. То курчата будуть ще в хаті, поки маленькі, у віранді. А бройлери якісь ми пару днів в хаті, в віранді, а потім перенесемо в сарай. Ось помічник, який з роботи уволився, не хоче працювати. Смайлику. Цілий день проспав на соломі. Я, мабуть, би теж сьогодні цілий день проспала під теплим одіялом. Так, зараз бисенько попораюся, пташкам дам їсточки і треба буде ще трошки дровець підрубати, бо в хаті прохолодно, от зранку топиться, але холодно. Ось ось свинтуси наші. Будемо завтра вже них вичищати. І, мабуть, завтра ще поїдемо на поле, накосимо їм люцерки, щоб можна було вдень підкидати, щоб вони їли. Мама вчора в парничку все понакривала агроволокном. І мої ці судочки з розсадою, помідори, перчик, баклажани, все. І в парничку зараз так тепленько, затишно, класно. Люфа стійко пережила заморозки. Вже ось посходили кабачки. Горох дуже погано зійшов. Тут було 4 рядка гороху, а майже нічого немає. Все, сонечко таке. Яке цілий день плакало. Мама прийшла, його пообнімакала, поцьомакала, і в нього появився настрій. Да?
Хто сьогодні був без настрою? Ні цілувашки, ні обнімашки не допомагали. А це помогло щось? Да? Настрій появився, бабачело. Бабачок. Трошки підхрипує, бо на вулиці дощик, сиро. У нього завжди в таку погоду появляються хрипи. Чи осінь, чи зима, чи навіть літо, коли жарко і пішов дощ, у нього йдуть хрипи. Хто хрюкає? Хто хрюкає? Сиза Хомка хрюкає? Не хрюкай. Не хрюкай. Не хрюкай. Не хрюкай. Купили сьогодні ось бройлерів і звичайних курей Red Bro. В ящичок в один кинули. Завтра, можливо, принесемо їх в сарай, бо їм тут місця мало. 55 бройлерів і 30 штучок звичайних курочок і півників. А ще заїхала в магазин Копійочку, купила Олежику памперсів пачку і забрала на Новій пошті в поштоматі 6 банок суміші. Це нам 6 банок вистачить десь днів на 10. Якщо тако порозтягувати, то, можливо, ще хватить на 2 тижні. Ну, чувачок дивиться мультика, зараз він буде вечеряти. А у мене сьогодні велике прання, так як машинку ще не справили, то поки що стираємо в миски. Мабуть, з понеділка буду дзвонити мастеру, щоб приїхав, подивився до машинки. Тут рубашечки, кофтинки Олежика замочені. А ще ціла стопка колготок. І пелюшки треба буде багаторазові познімати на вулиці, також постирати. А в нас вже на вечерю дожарюється картошечка з цибулькою. Зараз піду нарву пекінської капусти листків, редьки, цибульки зеленої і зроблю салатик. Там ще є в холодильнику пару огірочків. Буде така смачна вечеря. Ось така у нас вже редючка. Даже комашки її жують. Трішки взяла на салат. Завтра буде свіженький.
Зараз ще цибульки нарву і схожу в парничок по капусту. Та й будемо вечеряти. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки. До нових зустрічей. Пока-пока.